Вітаю! Я Анжеліка Скидан, магістр психології, практикуючий психолог метода транзактного аналізу, когнітивно-поведінкової терапії, Арт терапії та системно-сімейної терапії. Запрошую вас 14-15 травня на захоплений вебінар, присвячений важливій темі на даний час формування емоційно-психологічного клімату в аудиторській компанії. В рамках цього заходу ми розглянемо, що таке емоційно-психологічний клімат як феномен, як він сприяє на ефективність роботи аудиторської компанії та на продуктивність працівників. Розглянемо суб'єктивні та об'єктивні ознаки, які свідчать про сприятливий емоційно-психологічний клімат, а також загальні чинники, які є культура організації, комунікації, стиль керівництва, підтримка співробітників, які дозволяють формувати емоційний стан аудиторської компанії. Крім того, детально розглянемо, як емоційно-психологічний клімат впливає на формування стресу, соціальної тривожності та емоційного вигорання співробітників. Протягом вебінару я навчу вас дієвим вправам по самоусвідомленню, по саморегуляції, за чого уникнути емоційні процеси негативні. Також за допомогою арт-терапевтичної техніки ми розглянемо, як можна собі відновити власні ресурси для відновлення насиченого повноцінного життя. Чекаю вас 14-15 травня в 11 годині на платформі у Zoom.